Понад 17 мільярдів гривень було зекономлено під час закупівель для армії цього року. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, це стало можливим завдяки реформам у сфері забезпечення збройних сил. Рівно рік тому в Україні з'явився державний оператор тилу. Цей орган, за словами Умєрова, став ключовим елементом реформи.
І зараз з нами на зв'язку Арсен Жумаділов, генеральний директор Державного оператору тилу. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, ось ця цифра 17 мільярдів, так, зекономлених для закупівель армії за рік від моменту створення державного оператора тилу. Завдяки чому це стало можливим? На чому ви заощаджували?
Так, дійсно, ми уклали контракти на загальну суму 75 мільярдів гривень, при цьому ми зекономили 17 за трьома напрямками забезпечення, за які ми відповідаємо: це харчування, пально-мастильні матеріали, речове забезпечення. Завдяки чому це сталося? Завдяки плановій професійній роботі всієї нашої команди, де ми з одного боку з нашим споживачем в особі Збройних сил України, з іншого боку із ринком і постачальниками ми працюємо абсолютно відкрито, зрозуміло, з тим, що коли ми маємо обсяги до закупівлі, ми планово ці обсяги розміщуємо на ринку, працюємо в такий спосіб, щоб максимально розширити конкуренцію з одного боку, з іншого боку, не допустити до поставок недоброчесних постачальників. В принципі, це з одного боку досить великий шмат роботи. За цей рік ми уклали майже 700 контрактів. І кожен контракт – це абсолютно точно велика робота, це ретельна перевірка, це розуміння ринку з одного боку, з іншого боку, це досить відомі алгоритми дій, які потрібно було запровадити якнайшвидше на початку цього року, і ми з цим впоралися.
Оборонні потреби на першому місці, власне, на військові потреби витрачаються небачені до нинішнього часу гроші, а відтак військові закупівлі – це, можна сказати, сфера із дуже високим рівнем корупції, корупційних загроз, тому що де гроші, там і ризики, відповідно. Що ви робите для того, щоб мінімізувати ці загрози? Як, скажімо, змінюється підхід до відбору нових постачальників?
Ви вдало виправились, дійсно невисокий рівень корупції, а високий рівень корупційних ризиків. А вже чи ризики ці матеріалізуються чи ні, чи вони справдяться чи ні, це вже залежить в тому числі і передусім дійсно від нас. На нашому підприємстві запроваджена антикорупційна політика, антикорупційна програма. Що це означає? Це означає, що від рекрутингу співробітників, тобто від визначення тих, з ким ми працюємо, І до того, як ми перевіряємо наших контрагентів, наших постачальників, ми зашиваємо антикорупцію в усі наші процеси. Ми переконуємось в тому, що люди, з якими ми працюємо всередині організації, є доброчесними, і люди, з якими ми працюємо на зовнішньому контуру, тобто наші контрагенти, вони точно розуміють наші принципи. Один із ключових наших принципів – це доброчесність. І я можу абсолютно точно заявити, що ті 75 мільярдів гривень загальної вартості контрактів, які були використані цього року на тилове забезпечення, вони точно без корупції.
Давайте з вами поговоримо про запровадження системи DOTChain. Нашим глядачам можемо пояснити, що це інноваційна IT-система для управління тиловими потребами ЗСУ. Ось як її запровадження змінило роботу міністерства і чи ви можете навести приклади того, як DOT усунула схеми, де, ймовірно, була присутня корупція або були такі ризики?
Давайте так, найбільша схема, яка була присутня до запровадження DOTChain, це вкид якихось російських, як правило, ІПСО, де вони кажуть про те, що а ви знаєте, що в якомусь підрозділі нема, наприклад, продуктів харчування. Або а ви знаєте, що в якомусь підрозділі там взагалі хлопці не харчувалися вже 2-3 тижні, наприклад. І якщо до того, як ми запровадили цю систему, не було інформації ні в Міністерстві оборони, ні в Збройних силах України щодо того, а що дійсно було заявлено, що дійсно було поставлено, що було не поставлено, чи були проблеми зі своєчасністю і повнотою. І коли такі сигнали надходили, то на реагування на ці сигнали потрібно було витратити, як правило, дні і тижні для того, щоб ціла команда представників Збройних сил України, Міноборони виїздила на місця і перевіряла по папірцях, що ж там сталося насправді, і встановлювала істину, що насправді немає критичної ситуації. То станом на сьогодні наша система забезпечує те, що ми відкрито і прозоро бачимо дані консолідовані по всій країні, по всій тисячі плюс точок поставки, з тим, що ми точно розуміємо, де що відбулось, де що не відбулось. І я можу зазначити, що в переважній більшості випадків сигнали, які намагаються роздмухати в соціальних мережах про те, що десь щось взагалі відсутнє і так далі, станом на сьогодні це російське ІПСО. Що стосується корупції, то дійсно будь-яка перевірка сьогодні, будь-який аудит того, як ми працюємо, як працюють наші постачальники тощо, став набагато простішим, набагато швидшим, і це саме по собі унеможливлює або значно скорочує для там, ті чи інші можливості для корупції.
Я хочу поточнити, пане Арсене, тобто ситуація або інформація, що нібито наші захисники можуть бути голодні або чогось може їм не вистачати, апріорі такої ситуації не може бути, і це все російське ІПСО.
Вона може бути. І чи вона є, чи її немає, ми це встановлюємо за лічені хвилини. А раніше, коли такий сигнал був, то на це йшли дні і тижні. Як ви розумієте, за ці дні і тижні наше суспільство вже перебуває в стані нагнітання цих емоцій, і з цим дуже складно працювати. І потім загальний фон є таким, що у нас якась системна проблема із забезпеченням і так далі. Далі. Як ви розумієте, ми вже майже рік не чули про те, що десь щось взагалі критично. Є окремі точкові сигнали, на які ми реагуємо. Дійсно, система дуже велика. Ми маємо, ще раз, тисячі тонн поставок різної продукції в усі куточки нашої країни. Десь можуть відбуватися ті чи інші збої. Ми на них точно реагуємо, реагуємо дуже швидко, завдяки тому, що весь процес постачання по харчуванню у нас сьогодні дійсно заведений в електронну систему DOTChain, яку ми розробили.
Ще одна проблема військових закупівель – це те, що вони за визначенням не можуть бути повністю відкритими. Так, є певна тут таємниця, і ми не можемо ворогу повідомляти всю інформацію. Але, звичайно, ну, все, що закрите інформаційно, створює певні корупційні ризики. Як от ви вирішуєте цю проблему?
Якраз таки в нашому випадку, в принципі, 99,9% товару, що ми закуповуємо, він не підпадає під дію режиму щодо обмеження інформації. Відповідно, вся інформація є в електронній системі Прозоро. Це була наша принципова позиція, навіть коли ми маємо, скажімо так, на вагах те, що ми можемо приховати інформацію, і це не буде порушенням законодавства, ми можемо її відкрити, і це не становитиме загрозу національній безпеці, то ми таку інформацію відкриваємо. Як ви розумієте, там, в тому числі те, що ви протягом цього року, як варіант, ви чули про нашу діяльність, в деяких випадках були там, наприклад, новини про те, що щось ми закупили невдало і так далі. Так далі. На всі ці ситуації ми реагуємо. Так от, саме висвітлення тих чи інших проблем стало можливим завдяки тому, що ми є абсолютно відкритими.
Що ж, пане Арсене, ми вдячні вам за розмову, за роз'яснення. З нами був Арсен Жумаділов, генеральний директор Державного оператору тилу.